Ми вже з минулого року співпрацюємо, всі знають, з джі ай зет, німецькою фундацією, яка надає допомогу нам. Це і відділення реабілітації, їхній проєкт, а паралельно йшов ще, іде ще проєкт, це розвиток клієнтського сервісу в закладах охорони здоров'я. Це такий проєкт, направлений на покращення умов і перебування, і паці-, в першу чергу пацієнтів, і відношення між закладом і пацієнтами, розвиток сервісу, розвиток комунікацій. У нас цих основне це в програмі, в проєкті це створення кол-центру, яке планується в цьому році. А паралельно проводиться навчання і е, працівників закладу, і потенційних працівників кол-центру, покращити доступність, зменшити черги, покращити проінформованість, збільшити можливості запису, наприклад, до лікаря та е, збільшити можливості для отримання пацієнтами інформації будь-якої. Зараз іде навчання, зараз визначаємося з обладнанням для кол-центру, яке вони теж, теж мають поставити, потім ще продовжується навчання працівників.
Давайте працювати, щоб з'явився в нашому місті кол-центр, куди можна зателефонувати, де отримати інформацію про лікувальний процес, про роботу лікарні, до якого лікаря записатися, що там. Ну, я думаю, що це буде позитивне для нашої громади, тим більше, що можна буде звернутися в кол-центрі громадам, які знаходяться на прилеглій території.